Що там розказуєте?
Що, починаємо засідання земельної комісії. На засіданні присутні п'ятеро з семи членів земельної комісії, тому засідання вважається правомочним. Сьогодні у нас на порядку денному засідання комісії два питання. Значить, перше – про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу земельних ділянок у приватну власність громадянам. Та друге – про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін та доповнень до програми охорони навколишнього природнього середовища Медвинської територіальної громади на 21-25 роки. Затвердимо порядок денний.
Я прошу вас вислухати мене. Я прошу додати до порядку денного питання про намір проведення інвентаризації лісового фонду на території Медвинської територіальної громади. Як комісія, ви можете розглянути це питання зараз. Ви знаєте, що відбувається на території Медвинської громади стосовно звернень громадян по Київоблагролісу, да, по вирізки санітарних дерев. Я можу роздати вам це проект всім.
А ну, щоб всі може читали.
Та дякую, дякую.
Все одно окулярів нема зараз.
Ми би хотіли звернути увагу на те, що нам необхідно це питання вирішити з цією санітарною вирізкою.
Так, доручити виконавчому комітету Медвинської сільської ради розробити план заходів щодо інвентаризації лісового фонду Медвинської територіальної громади, які не мають кадастрового номеру на карті державного земельного кадастру. А, Ольга Федорівна, а ми можемо під час війни взагалі ці кадастрові номера? Хіба ж...
Та вже ж відмінили.
Дивіться, воно закрито, так, звісно,
Вже ж відмінили.
Ні, а номера присвоювати хіба вже можна?
але дивись, тут йдеться мова про намір проведення інвентаризації лісового фонду. Я не говорю про сьогодні, я не говорю про завтра, я говорю про те, що ми маємо передати в громаду ті ліси, які в нас залишились, тому що відбувається вирізка. Да? Якщо ви були на Мацаєві, вам доходили звернення від громадян, а там якось дуже дивно відбувається санітарна вирізка. Ми з вами, не з вами, було колективне звернення до Міністерства екології з приводу проведення комісії, тому що відбувається ерозія ґрунтів, якщо буде вирізано під схилом цього біля Мацаєви ліси. Якщо дивитись на карту державного геокадастру, там не світиться, що ця земля комусь належить. Ми її колись передавали, да, у 2004 році було передано в райраду, потім в облраду.
Ну, ці землі. Нам цікаво, чи, ну,
Можна деяке доповнення, значить ми можемо розглядати земельні питання.
Так.
То якщо це про землю, це не питання. А якщо про інвентаризацію лісового насадження, це є така в Ірпені лісового партія, вони займаються інвентаризацією. Це
Я розумію, існує.
ліси, оті ліси, то за землі, да, ми можемо розглядати, а інвентаризацію це, да.
Я просто, так сказати, чесно, треба було б якось так зразу щось вивчити.
Це законно зареєстрована особа
Я навіть не можу поняти, ну,
Ну, це іменно лісового
фізична, їх є документи
вникнути, ну,
фонду.
на це.
додати ми то можемо, але що ж якось ми його, так сказати.
А ця територія земель, на яких посадки,
Я ж кажу, це земля, земля.
вони коли будуть переведені на громаду, тому що ви бачите, який стан доріг у нас, що позаростало, і ми не можемо нічого зробити, і сільська рада не може дати розрішення на їх вирізку, бо воно не наше. То його теж треба
Справа в тім, що на карті не світиться, кому воно належить. Давайте проведемо цю інвентаризацію і дізнаємось.
Земель, яку не
земель.
То може треба було, поняли, інвентаризація земель лісового фонду.
лісів, не лісів. Їх на ліси їх є таксаційний опис, і там зроблена вся інвентаризація.
А ми передавали їх, от, наприклад, ці документи, яких ми не бачимо, ми передавали їх у 2004 році МЕДВИНСЬКА сільська рада, як ліси чи як землі. Ну, ми ж комісія, ви комісія, ми можемо
Як, ну,
Давайте
розглядати.
я так розумію, що це вони, якщо їхній ліс, то вони мали б робити цю, ну,
проголосуємо, провіримо та й все.
Це землі Медвинської сільської ради.
ні?
Нам цікаво взагалі дізнатися статус.
Ну, а ну питання, що ми знаємо цю інвентаризацію?
Чи як? Я просто не можу до кінця щось поняти.
Інвентаризацію площу ми знаємо. І що ми знаємо це, яка мета інвентаризації, що ми провіряємо?
По-перше, загально існує закон України, не закон України, а ви ж знаєте, да?
Лісового фонду. Може, то земель треба було.
Щас я вам скажу, вивчала це, Лісовий кодекс України.
Є такий, да, лісовий кодекс.
Так. Є постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення національної інвентаризації лісів від 21 квітня 2021 року, де прописано, як саме проводиться ця інвентаризація. Якщо, наприклад, знов-таки беремо приклад Мацаєве, ліс знаходиться під схилом, то санітарна вирізка не може відбуватися так, як вона відбувається зараз.
Згідно санітарних правил в лісах України, якщо повнота насадження, якщо цим маніпулюють правилами і пунктами, то при проведенні нема проводити ніяку рубку, ми повинні проводити санітарну рубку, але щоб повнота насадження не зменше, чим менше, ніж 0,4 повнота.
Михайло Васильович.
А там повнота на сьогоднішній день 0,3.
Михайло Васильович.
Значить, там вирізати?
Я не за те кажу, що воно, давайте не будемо вникати, зразу розглядати садове питання. Ну, я просто як лісовод, я знаю, що так, якщо цікавий стан лісу, таксаційний опис піднімаємо, я зараз привезу таксаційний опис і все. Ми робили інвентаризацію ставків, це підходиш до ставка, а його нема ні площі того ставка, Ні грабля не писано, нічого. Якщо нас цікавить земельні ресурси, яка площа того лісу, воно є написано. Якщо що там є, що ми створимо інвентаризацію лісів? Що ми побачимо в інвентаризації?
Дивіться, ця інвентаризація лісів під собою, ну, подразуміває комісію, яка виїжджає на це місце і відмічає, грубо говоря, дерева, які можна зрізати, якщо під схилом іде в нас лісові
Ну що воно да. Що?
То як працювати?
насадження.
Таксацію описано, таксатор, оце щоб описати, Олександр Павлович, щоб описати оце, приїжджає лісостроїтельна партія і таксатор, спеціаліст той, що описує. Він займається десь у польових умовах, займається 2-3 місяці, це літо, вони літо займаються, щоб описати усі ліса. У нас є спеціалісти, які можуть описати таксацію.
Так. Є спеціальна організація, яка надає дозволи на це, державна.
Ну то якщо ти кажеш, ні, якщо ти кажеш, що треба, щоб було не менше 0,4, да?
Ми про одні речі балакаємо.
0?
Ну, якщо перетвориться в садок, вже, то тоді вже треба сплошну вирізати, іначе.
А як, ну, я кажу, да. Ні, якщо не менше, щоб 4, а в нас 3, то тоді заборонено взагалі вирізання.
Суцільна санітарна рубка. Не, тоді воно.
Тоді виходить, що вони нарушують, тоді їх треба наказати.
Та це я вибачаюся, я зараз виключу телефон.
Да? Якщо в них 0,3 вони вирізали, а має бути
Я на комісії, я
Да, значить
0,4, значить вони не
не.
заборонено вирізання.
вклалися в норму, значить їх треба, ну я так розумію, що.
Нам необхідно, щоб...
Ну да, давайте ми візьмемо на розгляд, проголосуємо, а тоді воно все рішиться.
Ну це спеціалізований термін, це не так воно.
Та й все.
Я написав, воно підготовив статтю, так, щоб люди почитали, знали, що воно таке санітарна рубка, це
Щоб, чуєте, ви ж...
Дивіться, по факту, я вам розкажу.
нейтральна територія.
В тому році...
Ні, ви розумієте, що у лісі вирізають, а дорога, посадки, або що, як я звертаюсь до тебе, питаю, бо по 5 метрів від мене як акація, гіляки, і на паї зараз люди починають виділяти, так само, як і я. І у мене, я кажу, а чого ви покинули 4 метри мого поля? А що ми будемо вам корчувати, а ви його все одно ж забрали, а ми втрачаємося. А як тепер мені треба втрачатися, корчувати, наймати трактора, тому що там ясенки, ці клинок, американський чи як клепе.
Да, вже не рубнув.
Да.
Значить, по побережжю.
Добре, я вам розкажу по факту, от просто приклад.
Да, то
Так, договір.
я пропоную оце його розглянути, проголосувати, а тоді собі там воно рішиться.
Правильно, що добавлю, дивіться, у план слідуючого року я включав по сектору інвентаризації лісів Медвинської громади.
Та й все.
Розкажу, що таке інвентаризація лісів Медвинської громади. Значить, балансоутримувачі лісів є і Державний лісовий фонд, це основний ліси, ліса експлуатаційні першої групи. До захисних лісів відносяться байрачні ліса, лісосмуги, лісополоси, ці на схилах, це захисні ліса, у їх усі захисні ліса. Це ліса, які захищають від ґрунтової і водяної ерозії. І є ще категорія такі інші споживачі, це воєнні ліса, дорожні ліса. А в нас свого часу не передані були такі лісові масиви, як по побережжі, там гектарів 120, мабуть, лісів не було передано нікуди. На сьогоднішній день Петро Іванович знає, що там гарно Робиться там тихий ужас, що це робиться в тих лісах.
Там, та, правильно, через що я кажу, що це треба ці ліси перевезти, тому що приїдуть з Києва, їх виріжуть, і в нас нема бумаги ніякої.
То не в нас на наші ліса, ми проводимо інвентаризацію. Все, що ви проєктуєте, давайте на ті
Ні,
Михайло Васильович,
ліса, що...
то на території громади ми маємо їх, щоб вони були наші, щоб не
дивіться.
То наші, за те ж що і балакаємо, що наші,
приїхав. Ну, то я ж кажу, то
Дивіться.
Митягівка, що в нас.
давайте зробимо, щоб воно.
Як звучить рішення сесії? Доручити виконавчому комітету Медвинської сільської ради розробити план заходів
Ти розумієш, посадку вирізають дуби в сплошну. У сплошну, бо вони приїхали,
Ну так, да, це тільки план.
щодо інвентаризації.
показали бумагу.
Ми навіть не приймаємо рішення про цю інвентаризацію. Давайте план заходів розробимо, щоб вияснити, як.
Двома руками, якщо це не
Да, согласен.
Давайте.
касається агролісу, якщо ми агроліс,
Як гарно звучить, да, розробити план заходів. Це
Ні,
люди ждуть, щоб...
нічого, це просто
І
давайте,
розробити план заходів.
тоді, тому що зараз ми все одно нічого не будемо інвентаризувати,
да, план заходу. Ви пойміть.
Коротше,
зараз війна.
Ви чуєте?
давайте, коротше, включайте його. Ну нічого такого немає.
Іде, да.
Розробити план заходів.
Міша, Міша.
Підожди, давайте я розкажу, що давайте поставимо точки над «і».
Давайте розробимо той план заходів.
Якщо це ми балакаємо про ті ліса, що безхозні, на сьогоднішній день безхозних лісів, я вам гарантію, що 200 гектарів безхозного лісу, або
Да. О, то їх треба.
Давайте їх визначимо, тому що
250 гектарів безхозних. Ну, це не є ліса Держлісгоспу і агролісничества.
Та ні, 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 давайте.
Це наші лісів,
ми повинні це
О!
наших лісів.
зрозуміти і якось до них не просто хаотично вирізати, да, а
Ти казав, Міша.
Їх взагалі,
створити
Ні, не Міша.
яка різати, для того, щоб різати ліс, треба, щоб лісоустройство пройшли спеціалісти, які
Ну так,
Да, і вирізали.
назначають роботи по цьому лісу.
доцільно, доцільно.
У нас вирізають, заїжджають, вирізають сплошну.
То треба людям пояснити, що ми не інвентаризуємо Мацаєву зараз, що це про ті ліса,
Звісно.
Да, що...
які...
Чуєш, Міша, у Медвині ти казав, що є територія лісів, яка належить сільській раді.
Да, ось
Ну.
А ми ж не знаємо, на бумагах, на паперах воно не прописано.
за школою, всі ліса, які знаходяться у межах населеного пункту, за винятком вони включили два ліски, все, і вони не роблять. На Миколенку сосна і на четвертому участку коло бригади.
Ну, щоб сільська рада мала над ними контроль, я тобі кажу, що тому що на посадки дуби шурують у сплошну, ні з чого не оставляють, понімаєш?
Оце. Да. Та у вас у по березі вирізати 4 гектари лісу, розкорчували.
Він приїхав, показав отаку бумагу і цього, і каже, що то воно не ваше, бо воно не внесено, бо його ніхто нікуди не взяв. І дуб червоний вирізали. Ну, да.
4 гектари люди, да. Та що й мова тут?
То давайте зробимо зараз, тому що у нас акація, її теж вже до половини вирізали, бо там було раніше поле, його вирізали далеко.
Двома руками за, я що я включав у план, то це воно є ця інвентаризація. Оце таки просмітник отуди, так?
Да. Я тобі кажу, через...
О, а через річку в Метагівці дубник ото пішов шурувати.
Да, отак само, я кажу, будуть різати усе. Приїхали з Києва бумагу, воно не да, і вирізали все, понімаєш?
До довгої греблі туди.
От що.
Тільки що зразу я кажу, давайте, щоб людей не водить в оману. Це ті ліса, які безгосподарні.
Ну да.
У нас без господарних лісів десь під 200 гектарів.
Ну ми ж приймаємо це рішення про те, щоб вияснити, які вони, де вони, і з ними потрібно щось робити, а не просто так.
Давайте, да. Короче, ставимо на голосування, що заводимо це рішення, бо время піджимає.
І ще хочу що сказати. Послухайте, що скажу. Що ми оце ставимо на голосування, я ще хочу внести таку поправку, значить, я не готовий до цього питання, ну десь на початку листопада місяця прийшла, я бачив на свої очі таку Будемо казати, документ, ну, я не готовий зараз сказати, чи це наказ, чи що, щоб був це розпорядження, чи указ якийсь президента про оці ліси, щоб передати їх, там теж розмито направо, щоб передати ліси, щоб їх не розкорчовували іменно ці ліса. От, наприклад, на Тотосі, між першою і другою Тотохою заросла акація, там 4 гектари акації нічайні, 11 гектарів акації у Щербачницях нічайна акація, де радіоактивний могильник був.
То кому передати? Ну, то це ж.
На другій Тотосі до Костенка то гектарів 8 акація. Вона заросла вже акація, вік стилості акації 25-30 років, а там акація вже по 15 років акація. І вже через 10 років можна буде рубати.
Правильно, але що як вона буде на території громади, то спеціаліста взяли у громаду, беруть, тут набрали вже повно, то одного спеціаліста, який буде виділяти. І так само я тобі розказував, школа забезпечена, і люди, які нуждаються, то вже своїм матеріалом.
Я то казав, тільки що
Ну, то
Включіть, будь ласка, в порядок денний.
це, да.
давай, давай, Вова, ставимо
Тільки
Включаємо, ставимо.
уводимо.
зразу з поправкою, що це ліса громади, не агролісу.
Так.
Ну тут же ж розглядається це все. Ми не приймаємо зараз ніяких рішень.
Так, я так розумію, це
Да.
Це для того, щоб
просто включити. То що?
Ну, ставимо на голосування
розробити план заходу для виявлення.
Я голосую
Давайте
третім питанням його.
за двох даже.
Да.
ставимо на голосування як? Порядок денний за основу, да,
Врахувати вплоть до того, що скільки в нас, скільки всього я хотіли це зробити.
Що внести його до третього. Вова, унести, а потім за порядок.
Все, я понял. Унести, а потім це. То що, ставимо на голосування внести дане.
Да.
Хто за те, щоб внести дане питання до порядку
Третім.
Я казав двома руками голосую.
денного засідання комісії? Хто проти? Хто утримався?
А тепер порядок денний.
П'ятеро за, значить, добавили. Ще одне питання. І тепер голосуємо за порядок денний в цілому. Голосуємо. Хто за?
За порядок денний.
Хто проти? Хто утримався? П'ятеро за. Рішення прийнято. Значить, порядок денний у нас затверджено. Тепер у нас три питання. Переходимо до розгляду даних питань. Розглядаємо перше про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передачу земельних ділянок у приватну власність громадянам. Доповідає Ліда Федорівна.
Ну, ви всі знаєте, що 19 жовтня 2022 року було прийнятий ухвалений закон про зміни до деяких законодавчих України. Цим законом, зокрема, було дозволено в умовах воєнного стану безоплатну приватизацію земельних ділянок, на яких розташовані житлові будинки. Відповідно, ми відібрали ті заяви, які вже лежать по ще рік.
Це тільки і
Це тільки під будинками, в яких є...
Затверджено.
будинок, і город, чи ні?
Ні, це 25 соток під будівництво обслуговування житлового будинку.
Це тільки 25 це під будинок. Тому що там більше, кроме що під хатою, більше нічого немає.
Нема, нема.
Ну то і все, що ми будемо читати його нашого.
Тут їх 12 таких заяв.
Ви тільки скажете, коли можна буде городи приватизувати, і люди ті заяви, які пописали по 2 гектари ОСГ, ті, що обіщав Ігнат, заяви пописані, а вони ж ну, просто користуються, а в сільську раду гроші не йдуть, ви ж розумієте.
Ну, ще поки, цього ще поки не дозволили.
Ну, я за ці городи.
Так, то що, ставимо на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, п'ятеро за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін та доповнень до програми охорони навколишнього природнього середовища Медвинської територіальної громади на 21-25 роки.
Що це там воно?
Михайло Васильович, розкажете?
Я в двох словах розкажу, що таке. Ото нам Європа видає, пообіцяла дати ледовські лампочки взамін, що ти здаєш, а ті видають.
А, да, приймаю.
Я понял.
Став на голосування.
І вони, як я взяв 6 тисяч лампочок, я пересчитав, думав, скільки воно буде займати в об'ємі. Получається машина лампочок у упаковці.
Ну да.
Але як є державна програма, ця, то була одна конференція департаменту подальшого 23 числа, і вони требують, щоб видати ці лампочки вже нам щоб прийняли там зміну, що як ми будемо утилізувати ці лампи відходів. Там є екологічний збір такий, його ще поки ніхто ніколи не використовував за прошлий, за позапрошлий.
Короче, ніхто нічого не знає ще поки.
То одним словом, що нам треба прийняти програму, що ми їх будемо утилізувати, а тоді нам дадуть ті лампочки, щоб вже знати, значить утилізувати.
Ага.
То це така ситуація.
Ну, хай буде, давай.
То що, ставимо тоді на голосування.
Да.
Хто за,
Да, за.
Да.
хто проти, хто утримався, п'ятеро за, рішення прийнято. Ну і переходимо до розгляду третього питання.
Ну, і по цьому, да, за. Ну, всі
Вже
Пропоную розглянути про
поняли.
обговорення пройшло вже.
Да,
обговорення.
Да,
Да.
за.
Давайте, хто за,
все.
За.
Як обіцяв, бумажку.
Да.
хто проти, хто утримався, п'ятеро за, рішення прийнято.
Все, да.
На цьому комісія
Все, да.
Комісія закінчена.
завершена. Дякую.
Все, дякую.